Ну що ж, любі друзі, вітаю вас знову на сервері Мрія П В. Зараз розкажу вам, що у нас змінилося за цей час, поки не було відео, і почнемо з того, що ж було після сундуків. Насправді, я хотів записати взагалі інше відео на цю тему, але все швидко зміняється, що я маю пропустити той відос і почати новий. Відбувся місяць мрії. Вітаю з цим усіх гравців, вітаю усіх, хто пережив вайп. І зараз вам покажу, що нам дали за один місяць на мрії. Як можете вже бачити, на мені надіта вишиваночка. А, от зараз ви можете бачити цілий промокод і, власне кажучи, який ви введете в ЛК і отримуєте усі ці плюшки. Що змінилось на танку? За ідеалки, які я вифармив в сундуках, я собі зміг все ж таки зробити темний рев голови стаї. Але, але, є одне але. Я його не витягнув, але мій товариш No Comment Варчик зміг його витягнути з першої спроби. Тож дякую йому за це велике. Далі, я собі зробив драконі сокири. Це морайська пушка, це суто ПВЕшна пушка, яка мені допомагає трошки швидше бити мобів і трошки краще себе відчувати на полі бою, тому що вона дає досить багато ХП. У мене з'явився адреналін, який також тягнеться в мраці, в зарі, який підвищує мій дамаг вже в ПВП. І, що найцікавіше, зараз буде така невеличка вставочка, як я залутав оцей скіл, власне кажучи, е, загнаний звір. Я його купив за п'ять лямів на комці, вже майже коли збирався йти спати, і просто чогось мене дьорнуло перевірити комку. Тож дивіться зараз ставочку швиденько, як я його залутав, і переходимо далі.
Коротше, швиденьке включення. Е, вже збирався спати, <clears throat> лазив по комці і таки заходжу до сметанки, у нього багато скілів отут продається, і бачу талон «Загнаний звір». Це обманка на танка за п'ять лямів. Це ми просто навіть не думаючи, отак купуємо, блядь, треба гроші поміняти. Отак, міняємо гроші. Загнаний звір купить, да. Та ти що, це ж це імба за п'ять лямів, це вообще. Ну і що, ми вже вивчили скіл? Такий оп, чікс. Ой-ой-ой-ой, загнаний звір.
І, власне кажучи, зараз ми знаходимося на персонажі Містері, який є клан-банком клану Містері. І е, тут ось о промокодік, власне, про який я казав. Тобто за один місяць на мрії ви зараз можете ввести промокод One Month, ви бачите його на екрані, е, і ви получите золотий амулет, золотий ідол, червоний камінь зв'язку, тобто гіпери десять штучок, малу сферу алхіміка на сім днів, е, пельмені п'ятсот штук, е, титул «Шлях до мрії», який дає десять атак як магічної, так і фізичної, і по сорок дефів, Е, унікальний їздовий вихованець одинадцять метрів в секунду, я вам його обов'язково зараз покажу, коли ми переключимось на танка. І унікальний серверний стиль вишиванки, який ви вже на мені бачили. Тож вертаємось до того, з чого починали. Вишиваночка, як бачите, вже на мені. Е, обнова у нас вийшла дуже важлива. Нам поміняли повністю лут з Р Б. Тепер з Р Б падають десяті камені, одинадцяті камені, не падають дев'яті камені. Все у нас взагалі тепер прекрасно, тепер івентів більше, контенту на сервері більше. Тож, отут спеціально зроблю вам е, такий списочок, де ви можете побачити, який тепер лут з Р Б. І найважливіше це то, що у нас з'явився серверний бос. Серверний бос — це взагалі окрема бла-, дяка адміну, тому що серверний бос — це завжди фанчик, це завжди івентик, це завжди контентик. І побачимо, як пройдуть перші боси. Серверного першого боса, я думаю, що буду стрімити в свій TikTok. Тож також е, залишу посилання, можете переходити, і на серверному босі я, напевно, буду стрімити його, тому що це не секрет, всі знатимуть, де він стоїть, і так буде йти замес. Тобто, чому я не стрімлю або не показую відоси з Р Б, щоб ніхто не знав, де вони, що вони, як ми то робимо, а на, на серверному все окей, всі і так будуть про це знати. Продовжимо, як ви можете бачити, стоїть оцю тут котик Overcompensate, це у нас е, стрімер. Він у мене взяв інтерв'ю, яке вийшло вже сьогодні. Ви цей відос бачите завтра. Тобто вчора вже вийшов цей відос. Залишаю посилання, також обов'язково подивіться моє інтерв'ю з ним. Я йому, ми з ним спілкувалися про сервер, про розвиток, про то, куди серверу йти, про нашу, наше протистояння з концентрат, консенсусами і так далі. Тобто перейдіть, подивіться, реально прикольний відос наш вийшов, трошки затягнутий, тридцять хвилин ми з ним спілкувалися, але, в принципі, варто послухати, якщо вам цікаве життя на мрії і так далі. Ну і, звісно, я не забув про своє обіцяння, і зараз ми з вами прямо в прямому ефірі проведемо розіграш призів за попереднє відео. Посилання на нього є отут, можете подивитися. Я розіграю донатні сундучки серед тих, хто підписався, вставив вподобайку і залишив свій коментар з ніком. Тож зараз ми з вами переходимо до спеціального сайту і там в прямому ефірі, ну, у мене це прямий ефір, у вас це буде просто в записі, подивитись, хто ж у нас переможці. Переходимо безпосередньо до розіграшу. Як я і сказав у цьому відео, я розіграю п'ятдесят сундуків, по десять сундуків між п'ятьма людьми. Тож беремо посилання з цього відео, переходимо в рандомайзер, сюди їх отако вставляємо обов'язково і нажимаємо Randomize. І перший переможець у нас це Антон Волошин двадцять чотири нуль один, який написав: понюхав купу рарочі, коробочки окупились, шкода без П К С і незрівняного лудо відосики, найкраща рубрика. Гані камні, одинадцятий level. Сед Антон, вітаю тебе, ти лутаєш десять коробочок. І переходимо до наступного переможця і натискаємо ще раз зарандомити. І це у нас Lazy Priest дев'яносто чотири двадцять вісім, який написав: виб'ю десять діалог, нік Жан Фреско. Жан Фреско, вітаю тебе. Маю надію, що нік цей копіпастом, тому що я буду висилати всі подарунки, всі пере-, всі переможці отримують нагороду на пошту. Другий переможець є, їдемо до наступного. І третій переможець це у нас Psycho S S S Rank. Uh, наелся старенький. М, вот бы алмазочки и каменочки увидеть. Uh, ця людина не залишила нік, тому я думаю, що ми її просто скіпаємо, і переможців по, до цього моменту лишається у нас два, тому третій, ще раз, ще одна спроба. А, і написав це Ярослав Бондаренко Г п'ять Р. А, зарано для сундуків, як на мене, чекаю на пошту. Упс, йоут. Вітаю тебе, ти також виграв у нас п'ять коробочок. Їдемо далі. Четвертий переможець, Нік Фароу. Це написав е, чоловік з ніком Фароу. Е, скриньки це топ, лутаєш унікальні якісь штуки, які фармляться нестандартними методами через данжі. Дякую тобі за коментар. І зараз барабан на дроп, останній переможець. Знову випадає той саме, та сама людина, тому скіпаємо ще раз. І шкода, що не крила Пегаса випали. І нік Енрік написала людина з ніком Енрік п'ятсот тридцять вісім. Тож я вітаю сердечно усіх переможців. Слідкуйте обов'язково за каналом, будуть ще розіграші сто відсотків. Ну, власне кажучи, чим хотілося б підсумувати це відео? Тим, що сервер росте, сервер розвивається, є двіжуха, є постійні обнови, якісь нововведення, фішечки, прикольчики, е, стрімери з'являються нові, нові ютубери, так само як я, я почав, власне кажучи, свою кар'єру стрімера-ютубера вже тут, на Мрії, тож на Мрії всі можуть здійснити свої мрії. Тому не забувайте підписуватись на цей канал, подивіться обов'язково відос у Оверкомпенсати з нашим інтерв'ю. Починайте самі, якщо хочете стрімити, можете написати Мейсону, тобто адміну сервера, він вам надасть усі умови для того, щоб ви стрімили. Просто робіть цей сервер популярним, поширюємо це серед усіх гравців П В, розвиваємо разом, підвищуємо онлайн і йдемо до нашої спільної мрії. Слава Україні!